Ми з дружиною виховали двоє своїх дітей. У нас великий будинок. Ми думали з дружиною над тим, що ми могли б, можливо, всиновити дитину. В серпні буде рік, як ми займаємося патронатним вихованням. Ми вирішили спробувати для початку пройти навчання. Ну і стали очікувати, коли нам дадуть дитя. Так вийшло, що було троє дітей з одної сім'ї. Ну, ми вирішили піти познайомитись, в лікарні вони були. Вони нам сподобались. Хлопчик взагалі за 5 хвилин склав речі і вже хотів іти з нами. Але, ну, вони ще тиждень були в лікарні, і таким чином до нас попало перших троє дітей. Зараз діти перебувають в будинку сімейного типу. Потім ми були в відпустці, і через місяця півтора нам в сім'ю помістили четверо дітей. Хотів порадити сім'ям, які ще переживають, не знають або бояться, не бояться патронатного виховання. Це не так складно. Якщо саме головне любити дітей, розуміти їх, то все вийде. А держава, в свою чергу, дуже гарно підтримує, надають послуги психологів, без проблем іде влаштування в школу, в садок, один дзвінок служби в справах дітей, не треба добиватися, там, ждати черг. Ну і фінансування від держави непогане хватає на те, щоб обезпечити всі нужди дітей.
Насправді мені зараз дуже приємно з вами з усіма знаходитись. Чому? Тому що от відчуваєш якісь результати роботи, які були започатковані ще задовго, задовго там і до мене, і до багатьох людей, хто тут присутній. Але всі ті люди вже тоді задумували надзвичайно класну ідею. Це ідея того, щоб дитина зростала в родині, зростала в сім'ї, відчувала турботу тата і мами. Що таке патронат? Коли ми забрали дитинку в перші ж дні і віддали її вам, батькам, які її доглядають, які лікують, які відразу приймають от все те, що вони от відразу отримали, да, перелаштовуються. Ну і вже далі, після певного часу, вже вони теж підуть теж в якусь сім'ю. Або це буде ДБСТ, або це буде прийомна родина, або це буде якась інша сімейна форма виховання. У нас десь в термінології професійно є така тема, знаєте, найкращі інтереси дитини. Але, як на мене, це от тепло і любов, яку ви даєте їм, це от дійсно ті найкращі інтереси дитини. Ну і плюс слово ще турбота. І я відверто дуже щасливий, що я вас тут зараз всіх бачу, бачу ваші очі. Розумію, що ви ті, хто разом з нами робить історію, зміну історії. І ви ті, ким ми дійсно пишаємося.